Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже чудовий і дуже класний будинок, який знаходиться в селі Озера, це Кіровоградська область. Житловий стан будинку. Будинок з меблями і всім необхідним для проживання. Тобто ви просто заїжджаєте зі своїми речами і можете проживати. Є індивідуальне газове опалення і піч під дрова. Є літня кухня, погріб, господарчі будівлі. Також хочу вам сказати, що загальна площа будинку це 45 квадратних метрів, 3 кімнати, площа участку 15 соток, значить, перекрита все шифером, індивідуальне газове та твердопаливне опалення, повністю жилий стан. І ми бачимо, що дім мебльований, тобто він виглядає дуже-дуже, як би мовити, охайно. Є коври, поклеєні обої, все класно, все, що ви бачите зараз на відео, це все залишається. Ціна дуже смішна, всього-навсього 60 тисяч гривень на продаж, але плюс торг. Тобто власник цього будинку готовий ще торгуватися за такий класний жилий стан будинку. Кому буде цікаво, щоб зв'язатися з власником, переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та домовляйтесь за перегляд або покупку, або додаткове відео. Також я всіх вас благодарю за перегляд. Я рекомендую вам підписатися на цей канал і на канал в Телеграмі, тому що там набагато раніше виходять оголошення, щоб не прогавити дуже класний варіант, дуже дешева нерухомість тільки у мене. Також я всіх вітаю вас за перегляд, всім до побачення і гарного дня. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарна хата, яка знаходиться в селі Телепине, це Кам'янський район, Черкаська область. Дуже гарна, хороша область для проживання. Хата тепла, стіни топтані і обкладені цеглою. Опалення пічне. У хаті цілих 4 кімнати, є лежанка, кладова, веранда. Газу в будинку немає, але газ по вулиці проведений. Вода не підведена, є криниця, тобто встановити можна насос і буде вода везде, і в хаті, і на полив. У хаті є все необхідне для життя, тобто все залишається. Це меблі, посуд. Із надвірних споруд це погріб, літня кухня, гараж, сарай, сад, огород 15 соток. Село велике, по вулиці проведений інтернет, є магазини, Укрпошта, Нова пошта, школа, садочок, лікарня, аптека, ставок та недалеко ліс. Щодня ходить автобус до міста Кам'янка, це буквально 19 км їзди, приблизно 30 хвилин.
Значить, загальна площа це 60 квадратних метрів, 4 кімнати, площа ділянки 25 соток. Будинок дуже-дуже гарному стані. Дійсно, заходь і живи. Все, що ви бачите, це все у вас залишається. А саме головне – це його ціна. Ціна його повністю дуже-дуже смішна в такому місці, де він знаходиться, з такою інфраструктурою. Ціна всього-навсього 70 тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде телеграм-канал. Переходьте туди, підписуйтесь, і там буде також контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та записуйтесь на перегляд, забирайте класні будинки по класним цінам. Я всіх вас благодарю за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, підписуйтесь на канал, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд гарного жилого будинку, який знаходиться в Черкаській області, село Мельниковка. Дом в дуже гарному стані, дуже теплі стіни, дуже утеплений. Є хороша, велика літня кухня. Від городу Смела 25 км, ходить електричка. В дворі колодязь з питтєвою водою, підвал хороший, фруктовий сад, огород повністю ухожений, тобто можна зразу приходити і садити. За ним ухажували, він не заброшений. Додому йде ґрунтова дорога, також власник сказав, що торг, звісно, буде. Загальна площа будинку 56,7 квадратних метрів, 4 кімнати жилих, повністю випалений із цегли, і зовнішнє утеплення – це базальт, стіни утеплені базальтом. Криша перекрита, все гарно, нічого не тече, також залишається все меблювання. Ми бачимо, по-перше, це дуже гарне місце розположення, бачимо дуже великий, гарний та ухожений просторний двір. Бачимо жилий стан хати. Ну, тобто, дійсно, всі меблі, все, що ви бачите, це все залишається. Ви просто заходите і живете тут, вам нічого не потрібно робити. За таку ціну, а саме за 95 тисяч гривень, це дуже-дуже гарний варіант. Щоб не пропускати такі варіанти, а також контакт власника даного будинку будуть в телеграмі. Телеграм знаходиться в описі до цього відео. Переходьте туди, підписуйтесь та приїжджайте на перегляд будинку і купляйте гарну нерухомість по гарним цінам. Я всіх вас вітаю за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд будинку, який знаходиться в селі Владимирівка, це Казанковський район, Николаївська область. Продається будинок. Будинок на 3 кімнати, є кухня, гараж, погріб, конюшня, свинарник, сарай під Запас дров, сад, огород. Документи в повному порядку, всі знаходяться на руках, все готово для переоформлення. Будинок з загальною площею 73 квадратних метра, 3 кімнати, загальна площа участка 70 соток. Криша перекрита шифером, санвузол в дворі, індивідуальне газове опалення, повністю жилий стан. Із битової техніки це плита, холодильник. Також є гараж, повністю огорожено все, підведений газ, електропостачання, центральний водопровід. До річки буквально менше 1 кілометра пішим шагом. Ну, як ми бачимо, будинок дуже гарний, готовий для проживання. Просто заїжджайте і проживайте сразу. Можливо, навіть нічого робити не потрібно, максимум невеличкий косметичний ремонт. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь туди, там будуть контакти власника, ви зможете напряму зв'язатися, договоритися, поторгуватися і придбати даний будинок. Дуже гарне вкладення грошей для проживання та під оренду. Я всіх вас вітаю за перегляд, підписуйтесь на канал, гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже класного будинку, який знаходиться в селі Кільчень, Новомосковський район, Дніпропетровська область. В будинку три кімнати: кухня, піч поряд, стоїть ванна без зливу та залізне ліжко. Третя спальня, де є диван, телевізор, шафа, стіл. Між другою і третьою кімнатою невеличкий коридор. До Новомосковська міста 20 км, до Дніпра 60 км. До зупинки на електричку йти буквально 15 хвилин пішим шагом. Дім обкладений цементною плиткою, житлова площа, загальна площа 42,8 квадратних метра з господарськими будівлями, такі як літня кухня, сарай, вбиральня, літній душ, курник, криниця та погріб. У хаті є газ, світло, піч, опалення АГВ, холодильник, дві шафи під одяг, ліжко залізне, диван, столи, стільці, книжкові полиці, шафи під посуд, ванна біля печі. У сараї є садовий інвентар, сапка, граблі, лопати та інше. На подвір'ї росте дві вишні, шовковиця, малина та смородина. Ну, я вважаю, що за 100 тисяч гривень це шикарний варіант такого будинку, в якому три кімнати, є кадастровий номер, тобто переоформлення без проблем, ніяких проблем з цим не буде. Є електропостачання, газ, вода, все є. Інфраструктура Знаходиться магазин, кіоски, пошта, все в радіусі 500 метрів від дому. Я вважаю, що це дуже-дуже гарний варіант за таку ціну. Я думаю, ви самі бачили стан. Тобто заходь і живи. Робити нічого не потрібно. Якщо ви захочете, ви можете зробити невеличкий косметичний ремонт для себе. Але так можна просто зразу заїхати і проживати. Все є, і холодильник, все, і кроваті, все є. Кому буде цікаве дане оголошення, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде телеграм-канал. Переходьте туди, підписуйтесь, там будуть контакти власника та більш детальний опис цього оголошення. Я вважаю, що за таку ціну його заберуть дуже швидко, тому не гавте час, обов'язково заходьте в телеграм та спілкуйтеся з самим власником. Я всім вам бажаю гарного дня, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на телеграм і на цей YouTube канал, щоб не пропускати дуже гарні оголошення з нерухомістю. Всім до побачення!